Інтегрування ірраціональних функцій. Підінтегральна функція може мати наступний вигляд. Так, що ми можемо мати? Функцію раціональну, в яку входить змінна х, і ця змінна в якихось показниках степеня, дробових. Тобто це будуть корені. Вибирають наступну підстановку. Х дорівнює t в степені k, де k спільний знаменник всіх цих дробів. Це робиться для того, щоб позбутися оцих коренів після того, як ми виконаємо підстановку. І давайте на цей тип підінтегральних функцій розглянемо приклад. Це буде номер 342а. Умова у нас така: інтеграл dx поділити на корінь із х плюс корінь третього степеня із х. Ми оці корені можемо записати у вигляді показників степеня. Тобто у нас буде х в степені 1 друга плюс х в степені 1 третя. Тоді ми вибираємо підстановку наступну. Х дорівнює t в степені k, де k спільний знаменник дробів. Який спільний знаменник?
Шостій.
Так, 6, да. Тобто у нас підстановка х дорівнює t в шостому. Нам треба ще знайти диференціал dx. Dx буде дорівнювати 6t в п'ятому dt. Так, і підставляємо в інтеграл. Тобто замість dx ми ставимо ось таку заміну, да, 6 як константу одразу винесемо за знак інтеграла. Так, матимемо t в п'ятому dt. У нас вже буде t в третьому плюс t в другому. Все, ми позбулися коренів. Ну, давайте доведемо цей приклад до кінця.
Добре, можна в знаменнику винести, можливо, t в квадраті, щоб нам якось полегшити розв'язання.
Да, так ми і зробимо. Так, винесемо, да? Ну, ви кажіть і будемо разом з вами писати.
Добре, а в чисельнику t в п'ятій степені dt і в знаменнику t в квадраті помножити на t плюс 1. Так як у нас в чисельнику t в п'ятому степені, а знизу виходить у нас максимально це t в третьому, нам потрібно щось на щось поділити, щоб зробити правильний дріб.
Все правильно, да, ви кажете, у нас раціональний дріб, але він неправильний. Так, чисельнику многочлен третього степеня, в знаменнику першого будемо виділяти цілу частину, ми з вами ділимо у стовпчик. Так, ділимо.
Так, t в третьому Поділити на t плюс 1. Множимо спочатку на t в квадраті. Так, і це буде мінус t в третій степені плюс t в квадраті.
Так, віднімаємо, да.
Буде мінус t в квадраті. А тепер можемо помножити на мінус t. І це буде мінус t в квадраті мінус t. Піднімаємо, і це буде t просто. Тоді нам можна просто помножити на 1 ще плюс 1. І буде t плюс 1. Піднімаємо, і буде мінус 1.
Так, все ділення ми закінчили, да? Більше ділити не можемо.
Так, тепер нам це потрібно розписати. Так, 6 помножити на інтеграл. Під інтегралом у нас буде t в квадраті мінус t плюс 1 і мінус дріб 1 поділити на t плюс 1 dt.
Так, молодчинка, а я поясню. Ціла частина у нас вийшла ото, що після ділення, оце ціла частина, а правильний раціональний дріб залишився оця остача і ділена на дільник. Так, все правильно, молодчиночка.
Так, тепер. Ну, а тепер ніби просто брати первісні.
Так, дійсно, інтегруємо і отримуємо.
Це буде виходить 6 помножити на дужку, і в дужці буде t в третій степені поділити на 3, мінус t в квадраті поділити на 2, плюс t і мінус натуральний логарифм від t плюс 1. Дужку закриваємо і плюс c.
Так, все так, правильно.
Тепер нам потрібно повернутися до іксів. Тобто у нас t це
А от дивіться, наша підстановка, ось вона.
Тобто t дорівнює х в 1/6 степені.
Так, дійсно, отак. І підставляємо.
Так, це буде, якщо скоротити 6 і 3, це буде 2 помножити на х в степені 1 друга, мінус 3 на х в 1 третій, плюс 6 на х в 1 шостій, і буде ще мінус 6 помножити на натуральний логарифм від х в 1 шостій плюс 1.
І плюс константа С. Все так, все правильно, молодець.
Вибачте, а звідки в нас з'явився мінус перед дробом 1 ділене на t плюс 1? Чому ми не плюс пишемо?
Так, давайте розбиратися. Питання про оцей мінус, так?
Так.
У нас в остачі мінус 1.
А, в остачі мінус 1, це, вибачте.
Так.
Так.
Усно проаналізуємо, яку ж робити підстановку от в інших номерах. Так, ну, оцей Б подумайте і запропонуйте.
В шостій.
В шостій.
Правильно, так, в шостій, 143А.
В 12-й.
Так, у нас одна друга, одна, дві третіх і одна четверта. Правильно, Т в 12-му. Оцей Б.
В десятому.
Десятій.
Десятий. Молодці, ви зрозуміли принцип. Тобто наші підстановки такі, щоб позбутися оцих коренів. Так, добре. Давайте подивимось далі. Другий тип. Підінтегральна функція включає змінну х і будуть ось такі вирази. Вони всі однакові, але показники степеня різні. Тоді вибирають таку підстановку, оцей вираз, той, що у нас тут в дужках скрізь, да? T в степені k, де k спільний знаменник оцих всіх дробів. І ми з вами розглянемо наступний номер 345а. Це наш другий тип, який ми подивилися раціональні функції. Давайте ще раз глянемо. Але у нас ось тут знаменники дорівнюють одиниці. Да? Ну, немає в даному випадку у нас знаменників. Вважаємо, що одиниця. Але вирази, ну, от в дужках, умовно кажучи, однакові, показники степеня різні. Так, що ми маємо? Перший корінь степень 1 друга, Другий корінь степень 1 третя. Тобто підстановку будемо робити х плюс 1 дорівнює t.
Шостій.
Так, правильно, t в шостому степені. Нам треба виразити звідси х. Ну, давайте, Олександр.
Х тоді дорівнює t у шостому степені мінус 1, dx тоді дорівнює 6t в п'ятому степені помножити на dt.
Так, дійсно, все буде так і робимо підстановку.
Тоді в нас буде, ну давайте 6 винесемо одразу. Далі t в п'ятому dt.
Так, давайте послідовно підставляти. В чисельнику у нас х, да? Тобто замість х ставимо.
Замість х ставимо t в шостій мінус 1. Далі ділимо t в третій плюс t в другій. І далі t в п'ятому помножити на dt.
Так, да, це ми dx замінили, а 6 вже винесли.
Так, далі, напевно, ми знову у знаменнику винесемо t квадрат, щоб скоротити. 6. І далі t в шостому мінус 1. Далі t квадрат помножити на t плюс 1. І помножити все це на t в п'ятому dt. А далі ми можемо t в п'ятому поділити на t в другому і отримати t в третьому ступені.
Так, чисельник у нас поки залишиться. Так.
T в шостому мінус 1 поділити на t плюс 1 і помножити на t в кубі dt.
Так, давайте спосіб розв'язання цієї підінтегральної функції згадаємо, але до кінця доводити не будемо, тому що час обмежений дуже. Так, от що робити далі? Прокоментуйте, будь ласка.
У нас неправильний дріб, тому ділимо t в шостій мінус 1 на t плюс 1, знаходимо Остачу. А хоча ми ж можемо помножити t куб на t в шостій мінус 1 і потім вже поділити на цей вираз T плюс 1.
Да, можна. Так, все правильно ви кажете.
Що
Можна на t куб чисельник помножити, а потім виділяти цілу частину. Але тут, ну, в даній функції, оце без остачі поділиться, тоді зручніше на t куб. Ну, ми не будемо це робити, принцип ви зрозуміли. Так, а ми з вами подивимось на наступні приклади і подумаємо, яку ж треба робити підстановку. Оцей пункт А розглянули. Пункт Б. Всі думають.
У пункт 2.
2.
Т в другому.
Так, да, Х плюс 1 замінимо на t квадрат. Все правильно, тому що корені квадратні. Так, 146а.
Те, що t в другому.
Також 2.
Так, весь цей вираз буде t в другому степені. Молодці. Ось тут.
Також t в другому степені.
Так, все, що під коренем t в другому, і ось тут.
T в третьому.
T в третьому.
Третьому.
Ви молодці. Зрозуміли. Тобто всі наші дії зводяться до того, щоб позбутися коренів. Да? Ну, але якщо у вас підінтегральна функція з коренем, ви спочатку подумайте, може підведення під знак диференціалу підійде. Якщо цей метод спрацює, добре, якщо ні, то вже вибирайте інші варіанти.